Дитячий одяг Крем плюс екстра. Акційна ціна у нас 6,5 замість і 8,5 євро за кілограм. Вага у нас 15 кілограм. Сезон осінь, зима. Ось така красива моделька на підлітка за етикеточкою, новесенькі. Тут у нас йде від 0 до 14 років. Ось такий йде, це у нас комплектик. Спортивний костюмчик з лосінниками. Неймовірно красиві такі прості чоловічки, без ніжок, три пари, новесенькі. Наступне у нас іде ось таке, можеш використовувати це платічко таке. Це йде платічко на дівчинку. Розмір я не бачу. Дуже гарне, пудрове, дуже красивеньке. Футболочка на довгий рукав для малесенького, 18-23 місяці. Наступні ось такі красивенькі на гудзичках. Чоловічок. Ще один чоловічок плетений, дуже стильний, з левенятком. Ось також де більш потовщена така футболочка на довгий рукавчик, де як батничок. Наступне у нас на замочку, дуже гарнесенький такий, простесенький. Ще один стильний такий гарненький, де від Next. Малесенько, десь 2-3 рочка на хлопчика. Це новонароджене. Матеріал такий йде, точніше, як підвафлений, дуже гарні гудзички. Ще один малесенький, він утеплений на флісі, дуже гарною стильною кишенькою. Наступне плетене теж від Next. Дуже гарний светрик. Так, це вже йде на більшу. Це йде футболочка, точніше батничок такий простенький, з капюшончиком. Ще одна йде термокурточка на дівчинку. Всередині теплесенька, дуже гарненька. Джинсики, мабуть, що десь пише 3-4 рочка. Дуже гарненькі, без рукавичка на хлопчика. Юбочка шкіряна, чи це йдуть шортики? Ні, це юбочка шкіряна. Ззаді йдуть у нас замочок і гудзичок. І тут такий стилізований пасочок напереді. Неймовірно красива вітровочка на дівчинку, легесенький фліс. Тобто підійде навіть вже на такі вечора, як зараз, прохолодні. Так, 146, 152. Ось така йде футболка на довгий рукав. Штанішки теплесенькі, 134.
Ще одна таке йде платічко на дівчинку. Платічко туніка, вітровочка, проста легесенька. Буду бачити розміри 9-10 рочків, водонепроникна, такий більше дощовичок. Ну, а це курточка Любов. Дуже красива, гарнесенька на хлопчика, теплесенька, мабуть, ще десь на рочок, або навіть десь 6, може менше. 6-9 місяців, так я собі так. 6-9 місяців, дуже гарно, на флісі курточка і з такими зверху йдуть ріжки. Для новонародженої дівчинки дуже гарнесенька. Футболочка ще одна на довгий рукавчик для дівчинки. Ватничок з капюшоном, де легеньке таке утеплення. 10-12 років, 146-152 см. Ще маленькі штанішки. Так, штанішки від комбінезона. Ось такі теплесенькі, водонепроникні і вітронепропускні. Також пропускні 104. Ще одна така 164. 13-14 рочків на хлопчика. Дуже мила шапочка Мікі Мауса, легесенька, зараз ідеально підійде як на весну, так на осінь. Маленький такий чоловічок, бейбі. Це теж для новонароджених, дуже гарнесенький. Така йде в нас на змійці від Next до грудної кліточки. Що це у нас таке? Такий батничок, дуже гарнесенький, теж для мацьопок. З такими вушками гарнесенькими. Дуже гарно. Неймовірно красиво. Штанішки. Ще одні. Не бачу розміру, теж на більшу. Для новонароджені штанішки ще є. Ще покажу вам ще один такий чоловічок, дуже гарнесенький. На хлопчика. І ще ми навіть не перебрали з вами половину лоту даної позиції. Акційна ціна на 6,5 євро на дитячий одяг Cream+Extra 15 кг. Для замовлення пишіть своєму менеджеру або нам в Viber групу, щоб отримати саме цей лот.